Цього тижня все почалося з повітряної атаки по Києву. Росіяни випустили по українській столиці понад десяток ракет. Унаслідок постраждали троє громадян. Того ж дня вкотре вдарили кабами по Харкову, влучили по житловій забудові, чотирнадцять поранених. Вівторок восьмирічний хлопчик та його мама загинули внаслідок ракетної атаки на Запоріжжя. У той же день дві балістичні ракети прилетіли в Полтавський інститут зв'язку. Понад триста поранених, п'ятдесят п'ять загиблих. За словами президента Зеленського, ракети на Полтаву летіли всього три хвилини. Часу сховатися було обмаль. Більшість людей загинули саме коли спускалися в укриття. Середа. Кривий Ріг. Влучання російської ракети в цивільну інфраструктуру в центрі міста. Відомо про п'ятьох постраждалих. Обійшлося без жертв, слава Богу. Тоді ж ракетна атака по центру Львова. Поранень зазнали п'ятдесят три людини, семеро загинули. Далі Сумщина, Чернігівщина, Київщина, сьогодні Дніпропетровщина, Павлоград. Унаслідок російської атаки загинула людина і зо три десятки поранені.